Good day, everyone.
Вони зустрічаються раз на місяць на американській авіабазі «Рамштайн» на заході Німеччини, в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі або, як цього разу, у форматі відеоконференції.
Uh, thanks for joining us uh, for the fourteenth meeting. And this contact group is an ongoing testament to our shared resolve. Ukraine's fight for freedom is a marathon and not a sprint.
Засідання міністрів оборони, які представляють понад п'ятдесят країн світу, вже стали одним із ключових майданчиків підтримки України і нагодою постійно нагадувати Росії – колективний Захід не дасть задню.
We supplied Ukraine with, as we have since the start of Russia's indefensible invasion. That group is an ongoing testament to our shared resolve. As I've said, Ukraine's fight for freedom is a marathon and not a sprint.
Боротьба України за свободу – це не спринт, а марафон. Ми поставили Україні ключові системи озброєнь, такі як комплекси П П О та боєприпаси, і ми не збираємося зупинятися.
We've supplied Ukraine with critical capabilities such as air defense and ammunition, and we're not going to let up.
Ця контактна група зібралася, щоб захищати спільні цінності – суверенітет, права людини, свободу і відмову жити у світі, де великі країни можуть просто так атакувати мирних сусідів і силою змінити кордони.
So this contact group has come together again to stand up for some crucial shared principles: sovereignty, human rights, freedom, and a refusal to live in a world where big countries can just invade their peaceful neighbors and redraw borders by force.
Не помиляйтесь, ми продовжимо наші зусилля, щоб дати Україні те, чого вона потребує.
Особливо важлива підтримка зараз, під час контрнаступу України. Це ключовий момент війни. Країни, що беруть участь у форматі «Рамштайн», підготували для контрнаступальної операції сімнадцять українських бойових бригад. Частина з них ще не задіяна на фронті.
Minefields. What the Ukrainians have, though, is a significant amount of combat power not yet committed.
В Україні є значні бойові резерви, які ще не задіяні.
And I will not say what's gonna happen in the future, uh, because that's gonna be a Ukrainian decision as to where and when.
Я не буду прогнозувати, що станеться в майбутньому. Українці самі ухвалять рішення, куди і коли їх направляти.
І навчання тривають.
Remind you that we, this is not over.
Ми продовжуємо нарощувати бойову силу України, тренуючи та оснащуючи три бригади, наприклад, в Німеччині просто зараз.
We continue to generate combat power, training three, training and equipping three brigades in, uh, in Germany right now.
Головною перешкодою на шляху українського війська є мінні поля. Росіяни щільно замінували кілометри території перед своїми укріпленнями. Необхідність розчистки цієї буферної зони значно ускладнює і уповільнює контрнаступ.
People in real machines that are out there really clearing real minefields, and they're really dying.
Там реальні люди, реальна техніка. Вони розміновують реальні мінні поля, і вони гинуть.
Uh, so when that happens, units tend to slow down, uh, and that's rightly so in order to survive.
Коли це відбувається, підрозділи уповільнюють рух і правильно роблять.
Тож на Рамштайні новий акцент – протимінне обладнання. З ініціативою створити коаліцію з розмінування виступила Литва. Вільнюс закликає союзників надати інструкторів для підготовки українських саперів та забезпечити Зе Ес У необхідним обладнанням. Серед інших пріоритетів – боєприпаси та комплекси Пе Пе О, в тому числі і фронтові тактичні засоби для прикриття військ. Про бойову авіацію, яка теж потрібна Україні для контрнаступу, на чотирнадцятому Рамштайні говорили небагато. Утім, ця тема точно стане основною під час наступної зустрічі. Адже у серпні українські пілоти почнуть навчання на винищувачах еф шістнадцять. Планується, що стартують навчання у Данії. Згодом українські пілоти проходитимуть підготовку і в інших європейських країнах, що підписали відповідний меморандум. Це Данія, Нідерланди, Бельгія, Канада, Люксембург, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Швеція та Велика Британія. Утім, щодо передачі власне винищувачів конкретики поки немає. Найімовірніше, що бойові літаки надійдуть на початку наступного року.
Підтримати українську армію хоче і Євросоюз. Довгостроково, за даними ЗМІ, офіційний Брюссель планує створити спеціальний фонд розміром до двадцяти мільярдів євро. З нього державам-членам компенсуватимуть витрати на закупівлю зброї для України і навчання українських військових. Вже на цьому тижні пропозицію обговорять міністри закордонних справ Є С. Тетяна Логуна, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.